Дорогі друзі, 9 вересня довільний спомин святого Петра Клавера, пресвітера. Петро Клавер – іспанець, каталонець, народився в бідній робітничій сім'ї. Церква ставала другим домом і шансом на життя для багатьох юнаків 16-17 століть. Петро прийняв тонзуру, знак богопосвяченого шляху, в 14 років. Навчався в Барселоні, де тоді єзуїти провадили університет, і вступив в Товариство Ісуса 1602 року. Його місійним полем мали стати чорношкірі в Південній Америці, яких тоді масово перевозили з Африки. Рабство завжди було найдешевшою робочою силою. Далеку подорож у трюмах витримували не всі. Трупи викидали акулам. Епідемії були частим явищем, бо яка там гігієна? І взагалі хіба у чорних є душа? Петро Клавер був серед тих перших європейців, які не просто пливли собі в Америку у своїх справах, інколи вельми побожних. Він подолав цей внутрішній кордон, побачив в рабах людей, спустився в трюм, пізнав, в яких умовах перевозили рабів, і прийняв ім'я раба рабів. Він не прийшов до них проповідувати, він прийшов постелити постіль тому, хто спав на голих дошках, принести води спраглому, їжі голодному, ліки хворому. Перед панами виступав як захисник і доброчинець ефіопів, перед властями клопотався, щоби з цими людьми поводилися по-людськи. Долати опір суспільної думки було, вочевидь, нелегко, це видно навіть з листів настоятелів. Але Петро Клавер жив таким життям 38 років. Працював в порту Картахени і навряд чи через брак життєвого досвіду першими приймав сповіді в чорношкірих рабинь, доки багаті пані чекали на свою чергу. Найпершим наслідком, звісно, стали навернення та хрещення. Кількість охрещених ним оцінюється в 300 тисяч душ. Клавер ішов до рабів, які жили в халабудах, мов собаки, а як хворіли, то хотіли вже тільки одного – померти. Він не тільки приносив ліки і опікувався ними, він виліковував їхнє усвідомлення себе людьми, дітьми єдиного Бога. Його називали чинним містиком, споглядання в його молитві мало дієвий характер. Найбільшою його любов'ю був Христос і його хрест, і своє служіння він сприймав як служіння Христа. Папа Лев XII канонізував його 15 січня 1888 року, а 7 липня 1896 проголосив Петра Клавера особливим покровителем усіх місій серед темношкірих. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.